Думаєте, що краще квартира в місті чи будинок за містом? Давайте порівняємо. Квартира – це в середньому 50-80 метрів квадратних. Таунхаус у 4lines 130-145 метрів квадратних. Простора кухня-вітальня, кілька спалень, гардероб. У квартирі лише балкон. У таунхаусі власна тераса та великий двір для відпочинку та зустрічей. У квартирі сусіди зверху, знизу, зліва, справа. У таунхаусі менше сусідів. У місті паркомісце шукаєш годинами або купуєш окремо. У 4lines паркомісце біля вашого будинку завжди. У місті шум і затори. У нас зелена територія з алеями, дитячими майданчиками всього за 5 хвилин від Києва. Таунхаус у 4lines – це більше простору і свободи за ціною квартири у Києві. Ідеальний вибір для тих, хто цінує комфорт, природу і справжню приватність. Дізнайтесь більше у Директ або телефонуйте.